Страх, голод, холод, вибухи, дим, руйнування, втрата, горе і смерть. Що поєднує всі ці слова? Війна. Війна ніколи не змінюється. Єдине, що вона приносить людям – жахіття. Навіть зараз вона лише руйнує будівлі та судьби. Але я вирішила зробити це відео не для того, щоб вам ще раз про це нагадати. Ні. Я роблю його, щоб показати, що навіть у довгому тунелі горя і розчарування є світло в кінці. Показати, що головне не вбивати більше людей і приносити ще більше горя, а залишатись людиною. Valiant Hearts розповідає нам про те, як різні люди з різних куточків світу зустрілися та пройшли цей важкий шлях. Ми познайомимося з Емілем, звичайним французьким фермером, який дуже любить свою донечку Марі, яка нагадує йому Любу Паулін. Карл – звичайний хлопець, якому на момент війни було лише 18 років. На початку війни він жив у Франції, де одружився на Марі, і був гарним другом Еміля. Але його вигнали з Франції, а потім навіть призвали до ворожої армії. Фредді – американський волонтер, який добровільно пішов у французьку армію після того, як його дружину Маргарет вбили загарбники. Він завжди серйозний, але бувають моменти, коли він виражає свої емоції та своє горе. Він та Еміль стануть справжніми друзями на фронті. Анна – бельгійська медсестра, батька якої вкрали німці, щоб він створив для них добре відомий усім іприт – хімічну зброю часів Першої світової. Вона допомагає кожному пораненому і справді піклується про них. Вальт – доберман, з яким ви познайомитесь під час гри. Він собака-помічник у медчастині німецької армії, але після розлучення зі своїм володарем Хансом він буде з вами на кожному кроці вашого проходження. Він гарний хлопчик. Події гри проходять під час Першої світової війни. Війни, яка положить кінець усім війнам. На жаль, це передбачення не збулося.
Ви побачите, через що пройшли усі ці люди та якою ціною кувалася перемога над ворогом. Ви побачите, як вони пройдуть через фронт, табори полонених, лікарні, поранення та біль. Проте все це було недаремно, перемога була здобута. Хтось переміг, хтось програв, а хтось вже ніколи не повернеться додому. Ця гра настільки емоційна, настільки серйозна, і це робить її прекрасною. Ви справді проходите через всі ці події так, наче ви самі там були. Ви справді бачите реальні історії людей та співчуваєте їм. Гра проста у графічному плані, але це йде їй тільки на руку. Цей стиль ідеально підходить до атмосфери гри та до часу подій. У грі є екшн-сцени, є моменти головоломок, хоча останніх значно більше і вони складають більшу частину геймплея. Вони справді цікаві, а моментами можуть бути даже неочевидні. Гадаю, вас це швидко затягне. Я дуже рекомендую цю гру, бо ці емоції будуть з вами ще дуже надовго. Ви зрозумієте, що ніколи не варто забувати, що перемога завжди буде за тими, хто бореться. Тому, друзі, борітеся і поборете. Перемога буде за нами.
І вам слава сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!